Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Світланка Селянка. Це у нас хміль. Він росте в нас повсюдно. Десь ми його видаляємо, десь залишаємо. Колись моя бабуся розповідала, що з висушених шишок хмелю готували опарку на тісто. Хотілося би спробувати висушити, але не знаю, як це достеменно робити. Я маю на увазі опарку з шишок хмелю. Якщо, можливо, хтось знає, поділіться в коментарях. Буду дуже вдячна. Сьогодні в нас сонячно. Останніми днями трохи потеплішало. На сонці сьогодні було плюс тридцять, а так плюс двадцять чотири. Наші горіхи доспівають. І яблука також доспівають. Це наша молода яблунька. Схоже, що це зимовий сорт.
Наші голосисті півники. Це мої помідори, що я сама висівала в цьому році. Це перший досвід. І ось я їх вже зібрала. В основній масі вони невеличкі, але є один і величенький. Ось для порівняння. Ваги я його не знаю, не зважувала, хоча можна спробувати. Ось така його вага двісті двадцять шість грамів. І як же без котиків? І я у своєму квітнику біля жоржини бордюрної, і бджілка прилетіла.
Квітують майорці, і ще є бутони. Іпомея поплилося на кущ морозко, вже він в бутончиках. І квітує моя хризантема. Поки що тільки окремі квітки і ще багато бутонів. І ось такі грона винограду. Нагадаю, це сорт кодрянка. Ягоди крупні і смачні. Там у шовковиці наша коза пасеться. Ось так готове собі місце полежати.
На цьому буду завершувати. Кому сподобалося, підписуйтеся на канал. Дякую за нові підписки. Ставте вподобайки. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.